Вітаю, друзі! Коротенький огляд фундука американської селекції сорт Ямхіл. Сорт Ямхіл, американська селекція. Горіх, е, сорт раннього терміну цвітіння. Горіхи округлої форми з таким чуть-чуть е, видовженим носиком. Ось. Кущ середній, <clears throat> середній, дає хорошу врожайність, дає також хороші прирости. Горіх швидко достигає. Ось дивіться, аж такі горішки. Чуть-чуть менші за розмірами від італійців, таких як Чифоні і Романи. Зато практично ідеально круглої форми ядро. Це і кондитерський сорт. Дуже хороший. Кількість горіхів досить непогано цього року заклав. Також е, <clears throat> почав деякі чуть-чуть моніліоз, але вчасно були зроблені обробки і вдалося зупинити. Дуже хороший і перспективний сорт американської селекції. Дякую за увагу, до зустрічі.